Доброго та мирного дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо солити рибку дуже простим та доступним методом. Лише потрібно мати чи то свіжу, чи то свіжоморожену рибку. У мене форель свіжоморожена. Я її купила в інтернет-магазині, тому що в нашому регіоні в магазинах з нею або дефіцит, або має непід'ємну ціну. Тож знайшла ось такий вихід. Хтось може скаже, що можна купити в магазині вже солену і все, які проблеми. Але ж я вам скажу так: самому засолити це в рази дешевше. І ви знаєте, що ви туди поклали, тож за якість і за її смакові якості відповідаєте самі. За цим рецептом рибка виходить дуже смачною, тож я вам її рекомендую. Але спочатку її потрібно розморозити, бо у мене саме морожена. Ставлю її і поступово розморожую, а потім ми з вами її солимо. Для засолювання нам знадобиться звичайна кам'яна сіль або морська сіль, у кого яка є. А також знадобиться цукор для балансу смаків. Можна також використати перець. І тож зачищаємо нашу рибку. Відділяємо хребет, а потім вибираємо і кісточки мілкі. Можна використати пінцет чи то руками. Великі відділяються гарно, а мілкі прийдеться трішки попрацювати. І ось рибка у нас вже готова, вивільнена від кісточок. Тепер ми беремо сіль, змішуємо її з цукром, перемішуємо. Також для засолювання нам обов'язково знадобиться скляний контейнер. Якщо не маєте скляного, можна взяти емальований. Відразу на дно кладу трішки суміші і викладаю сюди рибку. Рибку кладу шкірою донизу. Можна її посолити прямо на тарільці, а потім скласти. Ось роблю ось так. Кладу до лоточку. Бажано взяти більшенький, щоб вона у вас вільно лежала. Але виходимо з того, що маємо. У мене ось такий лоток.
І тепер можна ще й перчику. І залишаємо все це мінімум годиночок на 6. І в залежності від того, які ви маєте шматки, чи тонші, чи товщі, і, звісно, рибка просолюється відповідно від 6 годин і далі. Якщо у вас шматки великі, то просолиться вона десь на протязі 24, а то й 48 годин. Але після 6 годин можна вже її куштувати. Закриваю її плотненько кришкою та ставлю до холодильника і чекаю на смакоту. Минуло 12 годиночок і моя рибка готова. Буду її коштувати. Тож, дістаю свою рибку. Ось такий вона має вигляд. Зараз її скуштуємо і потім, якщо нас задовільняє її смак, можна оцю рідину злити. Вона вже нам не потрібна. А якщо ж ви відчуваєте, що вона у вас мало солена, то хай розсол залишиться і ще трішки просоліє. А зараз беремо гострого ножа і куштуємо нашу рибку. Якщо вам її потрібно на стіл красиво нарізати, то її можна трішки-трішки підморозити. І зараз скуштую, що ж у нас вийшло. Хочу вам сказати, що рибка дуже і дуже смачна. Я навіть не підморожуючи, ось так нарізала свою рибку. Рибка у мене вийшла за 12 годин такого середнього посолу. Якщо ж ви полюбляєте малосолену рибку, то через 6 годин вже потрібно її куштувати і зливати розсол. Скажу вам так. Я люблю малосольну, але чоловік полюбляв, щоб така була. В міру сольона, тож протримала її 12 годин. На 1 кг риби я беру 2 столових ложки солі і 1 столову ложку цукру. І виходить дуже смачнюща. За своїми вподобаннями ви можете додавати прянощі. Але я вам скажу так, червона рибка і без прянощів прекрасна. Якщо ж берете якусь іншу, то додавайте прянощі свої улюблені і буде вам смакота. А на сьогодні на все добре. Бажаю вам миру, добра, злагоди. Обов'язково діліться зі мною своїми рецептами засолки риби. Рибку дуже полюбляю, тож використовую самі різноманітні методи. Сьогодні з вами поділилася сухою засолкою риби. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!